Вітаю, друзі, лінива ачма. Сир, м'який домашній сир звичайний. Сметана, молоко або кефір, яйця, трохи солі за смаком. І я просто перемішую ложечкою, а якщо у вас сир не надто м'який, крупненький, можна блендером перебити. Форму змащуємо маслом і лаваш таким собі хаотичним способом якось помнемо і розкладемо. У мене ось такий лавашик подвійний, я його розриваю і так собі вистеляю, викладаю. Ось такими хвильками, щоб туди побільше начиночки влізло. Також підходить лаваш, який пересох випадково. Лаваш швидко дуже сохне. Розливаємо начинку, намагаємося всі пустоти заповнити, а в другу форму я додам ще твердого тертого сиру. І сюди ж додала трохи спецій, трохи солі більше, можна бринзу, до речі, друзі, використовувати, щоб цей пиріг у нас тягнувся так. Духовка на 200 градусів, верх-низ включається. Ще зверху невеличкі такі шматочки масла розклали і в духовочку. Так, дивимося, друзі, одна готова. Температуру я зменшила до 180 і 40 хвилин випікалась в мене. Старайтесь її не перепікати, щоб не була суха. І ще старайтесь, коли заливаєте цією сумішу, отак опустить крайочки, які стирчать. По-перше, вони будуть горіти, по-друге, вони будуть сухі, такі як чіпси. Ну, може, кому смакує, то так і робіть. Отже, друзі, маселко оце зверху, що ми поклали, воно при випіканні отак в тріщинки затікало і шкварчало, так гарненько все зарум'янювало. Зараз розріжу, покажу вам, наскільки це соковито, тому що кефір, він же створожився і юшечку це виділяв, і дуже сильно напитав нам лаваш. Друзі, коротше, фокус не вдався, воно в мене розвалилось в руках, тому що треба півгодини, щоб накрити рушничком і щоб постояла ця ачма, стабілізувалася, кучі держалася. Але це дуже соковито, дуже м'яко нарізається, прям все розпадається, розвалюється, як наче слоєний тортик Наполеон. Це дуже смачно, друзі, соковито, ароматно, багато шарів, так прям розпадається. Це начебто хачапурі, тільки багато-багато начинки. Сплошна начинка і де-не-де лаваш, і то соковитий і м'який. Ось ця друга порція, вона у мене з кришечкою прекрасно буде стояти в холодильнику. І аж завтра ми її наріжемо, і вона так як тортик прямо в холодному вигляді дуже гарно нарізається. Ну а ця розповзається, бо вона ж тільки свіжа. Як на мій погляд, чудова ідея для сніданку, друзі. Як ви не знаєте вже чим кормити сім'ю, отак приготуйте на 2-3 рази, вам і вистачить вранці до чайочку. Ось дивіться, яка тут купа шарів. В общем, рецепт годний, читайте, я вам дам декілька варіантів, із чого можна зробити оцю залівочку, заправочку. Як вам така ідея, друзі, напишіть. Лінива ачма – це не означає, що для лінивих людей. Це для тих, хто зайнятий саморозвитком, дітьми, роботою, іншими справами. Ось так.